Астрологічний прогноз. Як пройдуть зимові свята, День Святого Миколая, Різдво, Новорічна ніч, які кращі подарунки подарувати по астрологічному прогнозу, і який буде настрій людей, які будуть події на свята. Весь цей період, період ретроградного Меркурія, ретроградний Меркурій фізично ретроградний з дев'ятнадцятого грудня, але вже ефекти ретроградності завжди перед вже цим періодом відчуваються, і вже з двадцять шостого листопада ці ефекти всі будуть відчутні. Що це буде означати? Ну, можливо, якісь контакти не відбудуться, ви з кимсь можете домовитися, наприклад, на ці свята, а ця домовленість може, ну, не відбутися. Краще зустрічатися з якимись старими знайомими, старими друзями, а також закривати старі якісь проєкти, старі гештальти, повертатися до чогось, що ви колись хотіли зробити, але не зробили. Що стосується подарунків в період ретроградного Меркурія, то краще купувати щось схоже на те, що було раніше. Такої ж моделі, такої ж фірми, такої ж торгової марки, або навіть абсолютно таке саме, як колись вже купували. А якщо купувати нові речі, то в період ретроградного Меркурія може бути такий ефект, що вони будуть призводити до того, що людина інтровертно заглиблюється і щось думає про ці речі. Тобто зазвичай, коли штуковина зовсім не має проблем, то людина про неї не думає. Якщо людина починає замислюватися, то зазвичай то щось до цього призводить. Ну, це не то, що дуже проблема велика, але ну, може бути такий ефект. Що стосується свят, перше січня, новорічна ніч, там буде місяць знаходитися в складних положеннях. Місяць означає народ, прості люди, також пов'язаний з жінками, тому і з маленькими дуже дітьми. Тому от жіноча така енергія, ну, їй складніше. Жіночі планети і місяць, і Венера знаходяться, ну, в аспектах до Сатурна. Сатурн означає обмеження, тобто в когось може бути туга, печаль, в когось може бути депресія. Можливо, відбудуться якісь події військові, а, ну, пов'язані з війною, що може зіпсувати людям настрій. Тобто і армії обох, і України, і Росії, велика ймовірність, що вони всю новорічну ніч захочуть, ну, трошки зіпсувати настрій своїм опонентам. Тобто це не святкове явно таке сполучення планет на новорічну ніч. Місяць пов'язаний також з їжею і з травленням, і теж він в складних, ну, таких аспектах. А от до чоловічих планет місяць в хороших, ну, відносно хороших аспектів. От, і чоловіки на війні, хто знаходиться, вважаю, що новорічна ніч пройде, ну, для них відносно ну, відносно нормально, якщо можна так вообще про це казати. Тобто, якщо хочеться, щоб краще ця ніч пройшла, то треба в такому активному, не пасивному варіанті святкувати, не на їжу ставити акцент, а на якісь справи хороші. <clears throat> Стосовно День Святого Миколая, написано в інтернеті шостого грудня. Порівняно з новою річною ніччю, навіть ні на що і сказати, там більш-менш все нормально по планетах. Єдине, що хочу сказати, що тут Нептун в такому положенні, що може бути якась неопределенність, розмитість, тобто може бути непорозуміння, наприклад, дитина чого хоче і що ви йому подаруєте. До речі, це ретроградний Меркурій може до цього спонукати, щоб менше мати проблем, краще більше запитувати. Меркурій пов'язаний з тим, що узнать щось, то краще не робити сюрпризів, а щось узнавати, наприклад, що дитина хоче. Що стосується Різдва, написано в інтернеті цьогоріч двадцять п'ятого грудня святкую, то ну, з всіх всіх трьох днів це ну, найбільш такий безпроблемний день, навіть не знаю, що про нього особливого сказати. Нормальний, відносно нормальний день для святкування. Таким чином, ми з вами говоримо в основному про ефекти Меркурія, і щоб уникнути проблем, треба більше отримувати інформації, не робити щось мовчки, а узнавати, запитувати, спілкуватись. Я запрошую бажаючих задонатити на Збройні Сили України. До шостого грудня, Дня Збройних сил України, ми проводимо збір. Дякую тих, хто вже задонатив. Пишіть коментарі, ставте лайки, діліться цим відео. До нових зустрічей!